Виїзд сестрички Віки, що вона залишилася в Америку.
Ми їдемо з чергового виступу мого. Ми деколи просили, щоб нам влаштовували такі вечоринки для українців. І Віка там співає, брат підіграє, це щоб підзаробити хоч якусь копійку. Кінець жовтня, я кажу, ну що, брате, Віка, їдемо додому, сезон закінчився. Брат каже, та звичайно, все, летимо. Віка, а я не лечу. Мене дуже здивувало, а я залишив це питання між ними розбиратись. Вони собі поговорили як сім'я один на один, і вона настояла, вона лишається, бо брат сказав, я категорично ні. Братисько не хотів. І вони на деякий час розсталися, який потім перетворився на вічність. Вона в Америці, перше Нью-Йорк, потім переїхала в Лас-Вегас, ближче.
А це було через те, що там якась робота вже була? Ну, тобто, умовно, у вас була пропозиція в школі, в неї теж якась була пропозиція?
Ні, ні, вона познайомилася з, з якоюсь жінкою, яка запропонувала їй поки що жити тимчасово в неї і далі дивитися, що, куди і як. Віка пробувала себе в рестораціях, це вже зі слухів, підспівувати з якимись там музикантами. Це було видно дуже напряжно, і ще в неї тембр голосу змінився, хриплуватий став. Може, то ускладнення,
Моя Україна з горя почорніла.
розчарування в мистецтві, і вона почала працювати як ріелтор. Вона мені сказала це, коли прилетіла до Львова багато років після того, коли вже на пенсії була. І вона закінчила як ріелтор, їй видали однокімнатку соціальну. І вона там, може, по сьогоднішній день живе з песиком. Великий пес, людина не може зовсім сама бути, я її розумію.